Наступне привітання полине у мальовниче село Кам'яниця, що на Ужгородщині, в оселю Івана Михайловича Яблонського. Днями йому виповнилося вісімдесят п'ять літ. Красних років, як кажуть у народі. Чимало пройдено ювіляром життєвих доріг, на яких траплялось все – і щастя, і радість, і тривоги, і розчарування. Та й професію Іван Михайлович вибрав собі нелегку та небезпечну. За майже сорок років роботи в Перечинській пожежній частині йому не раз доводилось ризикувати не тільки здоров'ям, але й власним життям. Та незважаючи ні на що, бажання рятувати людей в екстремальних ситуаціях, контролювати та попереджати небезпечні ситуації на підприємствах та організаціях стало справою його життя. Хоробрий, кмітливий, енергійний – так про нього відгукуються колеги. Недарма у відставку Іван Михайлович вийшов у чині майора. Рідні ж тішаться його доброю вдачею та вмілими руками. Нема такого, чого б він не міг зробити, кажуть вони. Мало хто з чоловіків може похвалитися такою характеристикою. Нині шановного ювіляра вітає родина Вербовських, донька Марія з зятем Григорієм, внуком Володимиром, його дружиною Наталею і правнучкою Вікторією, а також внучка Оксана з чоловіком і правнуком Ігорем та внучка Олеся. Вони зичать Івану Михайловичу життєвої наснаги, щастя, радості, миру в серці та злагоди у домі. Нехай ваш ангел-охоронець завжди буде поруч, а Боже благословення незмінно супроводжує вас на життєвій дорозі.